Доброго ранку. Всіх рад бачити на каналі. Ну що, все як завжди. Сьогодні четвер. Зарізали поросятко. Зараз воно там остиває. Поки туди-сюди тут все закінчили порання. І підемо, як би мовити, далі займатися безпосередньо реалізацією. Нагадую, що до відео в описі буде, та й в принципі завжди я докріпляю посилання на нашу групу в Viber, також інформацію про той номер мій, і TikTok, і Instagram, куди можна писати. Ну, краще на Viber писати щодо замовлення. Можна замовляти м'ясо, сало, тушонку, паштети, копченості, да? Без питань. Все це діло робимо потихеньку, потихеньку переробляємо, тому що, ну, без переробки просто працювати заради того, щоб здати свиней по 55-60 гривень. Чесно, ну, немає жодного бажання. Незважаючи на те, що, наприклад, там зерно ми брали по сезону, незважаючи на ряд різних факторів. Ну, вроді би 60 це й хорошо, але в ту чергу ж і 60 це не є дуже хорошо. І якось це на це так дивишся, то краще вже ж потихеньку його якось переробити. І відправляємо новою почтою без питань. І таким чином залишиться, як би мовити, на плаву. Хоча, знову ж таки, не, як би правильніше сказати, не з однією людиною вже говорив. Каже, ну така апатія щось робить, що просто, каже, знаєте, як ото через себе переступаєш, йдеш, щось робиш. І в мене, якщо чесно, зараз така сама ситуація, щось взагалі якось так, ну, не особо, да? Подивимося, як воно буде далі, що воно буде далі, воно покаже. Але встаєш, йдеш, тому що мусиш, да? Так, а в сьогоднішньому відео що? Я покажу трішки така неприємна ситуація. Виводок. Всі свині під одного виводка забили одну свинку фактично майже до смерті. Ну, витягнув, як така, я і не поняв, коли це сталося, не зрозумів. От таке буває. І також вам покажу, як я привчаю малих поросят до предстарту. А в кінці ще засніму, який там виход сьогодні різали. Да, знову ж таки, свинка була покрита п'єтренчиком. І покажу, що до чого, який у нас вихід. Тому дивимося далі, коментуємо. Так, друзі, є ось виводочок у нас. Тут це свині з-під п'єтрена.
І вийшла така вчора ситуація, що вони вчора забили фактично до смерті свою сестру. Я зранку зайшов, я думав, що вона просто їй погано, да, там, я їй вколов антибіотик, ну, не придав цьому уваги якось, ну, отож її помітив та й все. А вечором уже реально вона отримала жорстких терлей одних, але я не можу зрозуміти, чому. От і там, і там дуже так і покоцана, і побита, знаєте, і он такий аж отьок. Ну, подивимося, що з нею як. Ось дивіться, вся побита. Вона ходила, все. Ну, я бачу, щось лежить. Зігнав, температуру не далась вона поміряти. Я ще просто антибіотик вколов, як би мовити, для профілактики. А оказується, її просто всі свині ті ображали і били. Тому вона і лежала, і не вставала. І, ну, таке в неї пасивність була. То вона не хвора була, ніяк було й температуру, але на всякий случай, на всякий випадок було прийнято рішення проколоти антибіотика. От така ситуація, бачите, що не є не дуже приємно, тому що вона зараз оце тут займає місце. Одна, вона тут мені не потрібна. Як воно буде далі, подивимося. Можливо, хтось щось порадить або скаже, чому таке може відбуватися, для того, щоб в майбутньому не робити цього і, перш за все, не допустити такої ситуації. Тому пишіть коментарі, буде дуже цікаво. Ваш досвід, ваша думка. По малих поросятах зараз вам покажу. Ось ці з третього дня шурують спокійно. Зараз трошки їм лампу підніму. Оп. З третього дня шурують предстарт. Ну, як там з третього, хай десь з п'ятого вони. Без питань, по них і видно, вони і по формах, і це з-під кантора. Непогано. Багато людей пише, що такого не може бути, що їли предстарт, але вони його їдять. Насипаю я їм в миску. Як я це роблю? Зараз вам покажу. Так. Роблю це я дуже просто. Ось зайшло поросятко теж. Я частину гранул сюди. Всі вони за день попід'їдають. Я отсюда кидаю на підлогу, а сюди свіженького трошки для запаха, фактично. Вони з підлоги з'їдають, ото й потихеньку цікавляться. Та це більш для них, знаєте, як іграшка якась корм. Але з часом вони починають його гарно споживати. От такі тут вже поросятка ці. Це ми з-під дюрка отримали такий результат.
А як саме ви привчаєте до предстарту поросят малих? Поділіться своїм досвідом, напишіть в коментарях. Не забувайте, я таким чином роблю, як би мовити, приманюю їх до споживання корму. І тоді за ними, як би мовити, спостерігаю, що ж вони їдять, не їдять, підсипаю. Таким чином граємося. От таке трішки відео. Далі зустрінемося на кухні, засніму вам вихід порося, коли дійсно це м'ясна порода, коли дійсно це нормальна спермодоза, це нормальна генетика. І без різниці, чи ви даєте кукурузу чи ні, то побачите, який вихід. Так, друзі, продовжуємо відео. Трохи розрізали, прибрали, ну, навели марафет для того, щоб можна було всю цю продукцію нашу реалізовувати. І зараз потихеньку вам все це діло пробіжу, як завжди, і покажу. Хочу звернути, перш за все, увагу на те, що все ж таки, коли ви покриваєте свиней породою П'єтрен, то не розраховуйте на якусь там велику кількість сала. Розраховуйте на те, що це будуть при нормальній годівлі, це будуть нормальні гарні свині м'ясного напрямку, які дадуть гарний м'ясний вихід, перш за все. Сало там не розраховуйте. І одна ще така ж, звертайте на це все діло увагу, тому що даних свиней, ну, дуже важкувато все ж таки впікати. Тому що жиру там фактично не виступає. Хто розуміє мене, про що я говорю, да, той розуміє. Важко дуже, от такі свині, вони, ну як ви вам правильно сказати, от, ну, шкуру важко там впекти хорошо. Ми то намагаємося, ми то робимо, як би мовити, по максимуму, але є над чим, ну, от в них трошки оцей мінус. Тому, але ж не потрібно забувати, що дану породу свиней їх і виводили для того, щоб отримати максимальний результат на відгодівлю, тобто м'ясний. Ну, такі справи. Так, поїхали. Це я вже порозрізав м'ясо, груднина яка дуже м'ясна. Це все лопаточки, вирізки дуже шикарні. Останнім часом я їх полюбляю коптить. Дуже класна штука виходить. Це все задочки, все повирізав. Це вже людина подзвонила, попросила порізати. Я йому вже два кусочка відрізав такого, тоді там ошиєчка трохи. От такий вигляд має відбивна на стейки. Дуже класна штука. Так, там такі нарізочки, то те, там на фарш, ніжки. Так, і саме головне, от така у нас підчеревинка, дивіться. Шикарна. От підчеревина у цих порід дуже бомбова. Це просто шикарно. І ось сама шкурочка. Ми все те, що могли, як то кажуть, максимально вишмалили, висмалили, але важко таких свиней впікати гарно.
Дані свині, ну я ж скажу, це проблема в тому, що коли ви їх печете, або тоді вже розбираєте, ті, хто цією справою займається, розуміє, про що я, то він замітив, що, наприклад, по спині там може бути трохи ну, така полосочка, я її то вирізаю, щоб не було там з кров'ю. Тому що в даних свиней великий вихід м'яса, отбивна дуже велика. І коли ти впікаєш хорошо, ти тянеш звідти, воно все оттуда тянеться, а той сок аж. Тому що там сало, я ж кажу, там на пальчик сала, розумієте? От така ситуація. От такий вихід, от такий результат маємо. Хочем, не хочем, але змушені працювати. Як воно буде далі, сам Бог знає, і воно з часом все покаже. Тому всім всього найкращого, працюємо далі.